Всім привітики! Сьогодні у нас буде дуже цікава рубрика. Будемо перемальовувати картину відомого художника, а саме Рене Магрітта, це бельгійський художник. Згодом розповім вам трохи інформації, а саме його роботу «Вище суспільство». Малювати буду сьогодні гуашю, як завжди, це у мене роса, наша українська гуаш, або роса, роса студіо і олівчик Кохінор HB, і ось така звичайна гумочка в мене також, вона взагалі-то від Faber-Castell, але вона вже стерлася, вже маленька. А блокнотик у мене SMLT, завжди малюю в ньому такі арти. Будемо намічати, можливо, знадобиться ще якісь матеріали додаткові, але я не думаю. До речі, ця картина була написана в 1962 році. Також розміри, давайте про розміри. Взагалі картини були, звісно, не на п'ятому форматі, навіть не на четвертому. Картина була 81 на 100 сантиметрів. Як ви всі знаєте, художники не малювали картини, а їх писали. Ось в чому різниця. Ви можете повторювати за мною, малюнок буде нескладним, я намагатимуся вам майже не прискорювати його. Я намітила центр, щоб знати композицію. Відмічу зараз краї картини. Взагалі можна обклеїти, але я не знаю, можливо, перед розфарбовуванням обклею побачимо з вами там. Ось такими рисочками просто відмітила розмір приблизний, висоту. Так. До речі, якщо ви хочете також обирати тему відео та художників, то це зробили все мої підписники в Телеграмі. Також можете приєднуватися і дізнаватися про теми відео найпершими. Рене Магрітт, він зображував світи дуже цікаво. Він мав своє власне бачення, в нього всі картини, мов в дивовижному світі. Він зображував саме так буденні речі, як нам здавалося, в нього є там люлька, але він приховував такий таємний сенс, таємну історію цих речей, їхню цікавість. Його картини зараз ви можете знайти в музеях, якщо хтось за кордоном. Найвідоміша його картина, яку я знаю, це люлька. Я її не брала, тому що вона там та немає. Мені вона не настільки сильно сподобалася, як для прикладу, щоб з вами помалювати.
Ось, це саме не буде прям відео, прям туторіал туторіалом. Просто я помалюю, поділюся з вами своїми враженнями, розповім про художника. Це таке більше розмовне відео, але якщо ви хочете помалювати, ви можете, звісно, малювати зі мною. Тут доволі все легко, я намічаю, не складно взагалі-то, я б сказала. Також хочу вам розповісти, що саме художник зробив десь 372, якщо я не помиляюся, картини. Ось такий в мене вийшов ескіз. Я вам показувала приблизно так геометричні форми намічала. Зараз візьму клячечку та будемо вже розфарбовувати з вами цю роботу. Що цікаво, що ця робота була написана маслом, олійними фарбами. Це такий ну, нюансик. Сюжет — це алегорична доволі така сцена. Стиль сюрреалізму. Хто знає, в цьому стилі малював Сальвадор Далі. Гадаю, що для фону використаємо ось ці відтінки, або навіть більше до синього ось цього. І чорний ще потрібний нам, ми ним прокриємо одразу ж тінь, ось цю тінь, фон і тінь, це ми зробимо одразу. Ось цю частину ми поки що чіпати не будемо. Як ви бачите, я зробила фон в темно-фіолетовим, прокрила тінь таким чорним. Зараз намішую колір для нашої основної людини, персонажу. Я намішую блакитний, тобто беру такий синій, він ближче до блакитного, але додаю в нього білого. Ось. Тепер я відмічаю ось такою лінією, де буде лінія горизонту, тобто лінія моря нашого. Обережно все це треба робити. Бажано брати гуаш більше, ніж води, щоб вона була насичена і була перекриючою. Тобто ось так. Зафарбовую так швиденько ось цю частинку. Я використовую в даному випадку кісточку синтетичну росу, таку сіру Роса Стрім. І просто так ось продовжую малювати.
Мене дуже надихнула ця робота, я її, якщо чесно, до вибору підписників хотіла намалювати. Я вдячна їм за те, що вони її саме обирали, тому що вона мені дуже-дуже сильно імпонує. Ось, намішала до неба ультрамарин плюс білий. Якщо у вас немає, то використовуйте той самий, тільки трошечки більше додайте в нього все-таки білого. Згодом небо я зроблю набагато світлішим, тому не зважайте зараз на нього ніякої уваги. Взагалі можна було спочатку повністю все одним тоном прокрити, як ви бачите, це я зараз і зроблю. Ось. Прокривати можна і товстіше, і такою більшою кісточкою, але мені просто подобається, коли все обережно, і я можу одразу зробити ось такою однією кісточкою. Чомусь мені нагадав він, ось ця робота, ось цей постать людини нагадала мені якогось детектива, не знаю саме чому, але чомусь саме так нагадала. Я прокриваю просто, я вам скажу наперед, що там далі в мене буде небо, там можна низ одразу вохрою заповнити, тому що там, в принципі, потім висвітляти. Але я завжди роблю спочатку світле, потім темне, як іду в акварелі від світлого до темного, а в гуаші треба навпаки. Тепер я, бачите, проходжуся по морю, тобто роблю його темнішим, беру чистий з баночки відтінок, не змішую. Ультрамарин прям вирішила взяти. І заповнюю ось цей такий прямокутничок нашого моря. Я трошечки зробила більше, бо вийшла за контури. Проте ви можете зробити менше, більше, це ваша робота, ми не маємо копіювати роботу одне одного. Ось такими, наче притисканнями кісточки до паперу, я створюю хмаринки легкі. Спочатку колір можна брати не повністю білий, я буду робити його в два шари, тобто спочатку я роблю таким, воно висихає, і зверху я проходжуся білішим, тобто зверху хмарки, там показують, тим самим показуючи, там є світло і тіньове, що воно входить прямо в наше небо. Ось. У мене кісточка маленька розміру, не пам'ятаю, якщо чесно, начебто дві, трички або двієчки, але тоненька, тобто не четвірочка і не п'ятірочка. Рекомендую вам брати для гуаші саме синтетичні, чим натуральні. Вони не м'які, зручніше накладаються фарба на папір і взагалі, ну, мені, власне, зручніше малювати. Як намішати вохру, якщо у вас її немає? Беріть жовтий, плюс трошечки червоного, також додавайте білого і вийде приблизно колір піску, як у мене. Нагадую, тут я залишаю таку рисочку для того, щоб згодом зробити пінку, наче наша хвиля напливає на наш берег. Це доволі цікавий ефект. Я трошечки там додала буквально пінки трохи більше, ніж в художника, тому що мені захотілося. Але якщо ви не хочете, ви можете повторити прям роботу художника. Одне, що я робила не за кадром, бо в мене не виходило довго, це листочки на цьому. Як їх замішала, скажу вам одразу. Це в мене зелена, чорна, І ось показую вам зараз на аркуші, використовувала саме цей колір, але трохи додавала в нього білий, тому що, бачите, не видно. І дуже довго їх промальовувала. Рекомендую вам поставити на паузу, включити десь картину в себе на екрані і з неї малювати. Тому що так буде вам простіше. Я просто наклеїла ось таких якихось листочків, зробила пінку, як ви бачите вже зараз, вона в мене вийшла дуже воліоб'ємна. Просто так само, як ми малювали хмаринки, тільки додала ще якийсь там рисочок, ніби напливає. Ось зараз біленьким. Ще на хмаринки додам зверху, як я вам казала, щоб було яскравіше. Ви можете його не додавати, можете залишити так хмарки, якщо у вас вони вже вийшли яскраві та білі. У мене мені доволі, до речі, подобається гуаш Роса, в мене є огляд, кому цікаво, слід її купувати чи ні. Додаю ось такі біленькі бліки, їх також, як я сказала, не обов'язково, але я додаю, бажано додати. Взагалі мені дуже сподобалося те, що в мене вийшло. Воно наче й не складно, але складно було намітити постать для мене, але все вийшло. Я гадаю, що вам сподобалося це відео. Якщо так, то, будь ласка, підтримайте його, поставте вподобаєчку, підпишіться на телеграмчик, в описі відео є, додам скоро в шапку профілю, тому підписуйтеся і пишіть в коментарях, як вам ця робота і яке відео хочете ще бачити на моєму каналі. До речі, наступну ідею ми також обговоримо в телеграмі. Ось такий результат. Все. Усім бувайте! Дякую за увагу, гарного настрою та приємних малюваньок.